Вітаю вас на каналі Місячна Країна. До вашої уваги місячний календар стрижки та фарбування волосся на серпень 2024 року. Зараз я розповім, у які дні та у які дати найкраще за все записатися у перукарню на стрижку чи фарбування волосся або будь-які інші процедури з волоссям. Календар складено для усієї території України за київським часом. Нагадаю головне правило місячного календарю. На спадаючому місяці стрижка сповільнює ріст волосся та зміцнює його корені, а на зростаючому місяці стрижка прискорює ріст волосся та покращує його стан. А далі прогноз по днях. 1, 2, 3 серпня спадаючий місяць у раці. Це несприятливі дні для стрижки та фарбування, бо волосся після них стане неслухняним і буде погано піддаватися укладці. У ці дні рекомендовані тільки оздоровчі та живільні процедури. 4 серпня молодик у Леві. Теж не рекомендовані стрижки та фарбування у цей день, бо результат може бути неочікуваним. 5 серпня зростаючий місяць у Леві. І це чудовий день для відвідування перукарні. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям: стрижка, укладка, фарбування, тонування, знебарвлення та будь-які інші. 6, 7 та перша половина 8 серпня зростаючий місяць у Діві. І знову дуже гарні дні для перукарні. Вдало пройде фарбування, зафарбовування сивини, тонування волосся. Стрижка, виконана у ці дні, довше збереже свою форму, кінчики не будуть сіктися та волосся буде виглядати гарно. Друга половина 8 серпня, 9 та 10 серпня. Зростаючий місяць у Терезах. І це несприятливий час, бо після стрижки волосся почне швидше рости, стане повітряним і неслухняним і може погано піддаватися укладці. Рекомендовані у ці дні лише оздоровчі процедури для волосся. 11, 12 та 13 серпня до 13 години, зростаючий місяць у Скорпіоні. Стрижка у ці дні підходить лише для слабкого та тонкого волосся, бо вона його зробить більш жорсткішим та густішим. 13 серпня з 13 години, 14 та 15 серпня, зростаючий місяць у Стрільці. І це невдалі дні, бо волосся після стрижки буде дуже швидко відростати і стане неслухняним. Фарбування волосся теж може не виправдати ваших очікувань та швидко змоїться.
16 та 17 серпня зростаючий місяць у Козерозі, і це гарні дні. Стрижка у ці дати надасть сил та здоров'я волоссю. Після неї волосся менше січеться, стає густішим, міцнішим, випадіння скорочується. Фарбування і тонування теж пройде вдало, особливо зафарбовування сивини. 18 серпня зростаючий місяць у Водолії, і це гарний день для експериментальних, екстравагантних стрижок та укладок. Успішно пройдуть також експерименти з незвичайним тонуванням або фарбуванням, фарбуванням у якийсь модний колір чи щось кардинально нове. 19 серпня. Повня у Водолії. Не стрижемось та не фарбуємо волосся у цей день, бо результат може бути неочікуваним. 20 та 21 серпня спадаючий місяць у Рибах, і це несприятливі дні. Через стрижку та фарбування може з'явитися сухість та лупа. У ці дні проведіть оздоровчі та загальнозміцнювальні процедури для волосся. 22 та 23 серпня спадаючий місяць у Овні. У ці дні стрижку та фарбування теж краще відкласти. Вдало пройдуть лише загальнозміцнювальні процедури для волосся. 24 та 25 серпня спадаючий місяць у Тільці, а це дуже гарні дні. Нова стрижка і зачіска додасть волоссю сил та енергії, його зовнішній вигляд зміниться на краще, фарбування теж буде успішним, так само, як і зміцнення волосся, освітлення, тонування та будь-які інші процедури. 26, 27 та перша половина 28 серпня, спадаючий місяць у Близнюках, і це невдалі дні. Стрижка прискорить ріст волосся і воно буде неслухняним. Ці дні підходять лише для тонування та завивки волосся. Друга половина 28 серпня, 29 і 30 серпня, спадаючий місяць у Раці, також несприятливі дні для відвідування перукарні. Стрижка та фарбування зроблять волосся неслухняним. Рекомендовані тільки оздоровчі та живільні процедури. 31 серпня, спадаючий місяць у Леві, і це дуже гарний день для відвідування перукаря. Вдало пройдуть практично усі процедури з волоссям: стрижка, фарбування, укладка, тонування, знебарвлення та будь-які інші.
Тож, підведемо підсумок. Найкращими днями для стрижки та фарбування волосся у серпні будуть наступні дати: 5, 6, 7, перша половина 8 серпня, 16, 17, 18, 24, 25 та 31 серпня. Запишіться до перукаря на ці дати, і ваше волосся буде виглядати чудово.